Вже другий рік поспіль Україна відзначатиме одне з найбільш християнських свят – Великдень в умовах воєнного стану. Купівельна спроможність середнього українця істотно знизилася. При цьому здорожчав на чверті великодній кошик у порівнянні з минулорічним. Цьогоріч традиційний набір на сім'ю з чотирьох осіб коштуватиме близько 1200 гривень, зазначають аналітики. Таке подорожчання є наслідком воєнних дій.
Інфляція 30-40%, а великодний кошик збільшився лише на 21%, то це означає, що продукти, які входять до цього кошику, зазнали меншої інфляції, меншого здорожчання, ніж остальна продуктова корзина.
Зокрема, найдорожчими складовими залишаються м'ясні продукти. Домашня ковбаса коштує на 10% більше. У сала та буженини зросла ціна на 31 та 38%. Також піднялась вартість і паски. Тепер приготування святкового хліба вдома обійдеться приблизно 170 гривень. Це на 25% більше, ніж торік, повідомляють в Інституті аграрної економіки. У 2023 році рекордною стала ціна і на яйця. Зростання склало 92%. І на це впливають певні фактори, зазначають експерти.
Зменшення обсягів виробництва курятини та яєць, тому що більшість виробництв була зачинена, знищена і надходження стали значно меншими. Це перше. Ця галузь втратила експортну составляючу, тому що перекриті морські шляхи. Цих двох факторів вже достатньо для більшого здорожчання, ніж названі цифри.
Також, якщо ви хочете до традиційного кошика додати неосновні продукти, такі як овочі, фрукти та вино, то вартість кошика складатиме майже 1500. Продавчиня одного з ринків Дніпра каже, порівняно з 2022 роком ціни на продукцію дещо збільшилися.
Овощів дуже багато, нам привозять з всіх сторон. І імпортний, і наші з Нікополя привозять потрошку. З різних там, де можна вивезти, везуть нам. Слава Богу, у нас все є. По ценам один товар піднімається, другий падає ціна. Ну, нема такої стабільності. Люди скупляються, слава Богу, приходять.
Продавчині діляться, попри надскладні часи, дніпряни все одно готуються до свята. Купують продукти не тільки на свій стіл, дехто хоче подарувати свято і людям, що опинилися у надскладних життєвих обставинах, переселенцям і, звісно, нашим захисникам. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.